What's up, homies? З вами Ралф, міжнародний переможець в 33 Денис Борисович і славнозвісний Герман. Це що у нас?
Баскетбольний вайб. Сьогодні ми будемо говорити про шостий тур чемпіонату Чернігівської області з баскетболу, обговоримо три матчі і, можливо, в процесі зйомок згадаємо ще про щось, про що обов'язково вам розкажемо.
Точно згадаємо про матчі нашої збірної проти Словенії.
З якої гри починаємо?
Я думаю, може почнемо не з гри, а з номінацій. Наші два гравці виграли дві грамоти. Забавні дуже для мене грамоти, але я не можу не згадати про це.
Треба сказати, да, що в контексті цього чемпіонату області відбуваються ще конкурси з різних баскетбольних штук. Грають і в 33, і в мінус 5, і контести штрафних кидків відбуваються. І два наші гравці Саша Машир та Іван Балюта.
Іван Балюта виграв в номінації «Гра в 33».
33. Ну, до речі, Івану Балюту я обігрував були.
Було.
А Олександр Машир
Переможець штрафних кидків. Так тримати, Олександр. Перша пара «Варяги» БК «Сівер» закінчили гру з рахунком 91-51 на користь БК «Сіверу».
51-91. Що важливо в цьому моменті? Варяги грали вперше на моїй пам'яті без своїх лідерів, без Віталія Логвінова та Дмитра Тригубова. Грала винятково молодь, Здоровець, Лукашенко. І зіграли доволі непогано. Можна озвучити, що там по балам у хлопців.
Здоровець 17 балів, Лукашенко 12 балів і Малашенко 9 балів. Дуже непогано для хлопців.
Та, доволі непоганий результат, враховуючи, що грали з командою-лідером.
Да.
З командою, яка перемогла поки що всіх. От. І у Сівера особливо хотілося б відзначити Дениса Солодовникова, який традиційно для себе набирає дуже велику кількість балів.
Поки що.
Цього разу 30 очок на рахунку і 12 передач.
І 12 передач. Дуже сильно.
Наш улюблений Олександр Ігорович Хоменко відмітився 11 балами та 5 підборами.
Наша остання гра з варягами, не скажу, що вона була дуже складною. У них був відсутній лідер Віталій Логвін, так що наш тренер дав багато пограти резерву. Я трошки награвся з хлопцями. Будемо готуватися до гри з університетом.
Ну, якщо говорити про гру, то після перегляду складається таке враження, що Сіверу було занадто просто в цій грі. Моментами у варягів на майданчику було четверо молодих гравців. І, звісно, що дуже важко молоді ще школярам навіть справлятися з такою потужною командою, як Сівер. Дуже легкі трьохи залітали.
Гра проти БК Сівер видалася дуже тяжкою для нашої команди. Були помилки як і в захисті, так і в нападі. А саме було тяжко стримати Солодовнікова, він дуже спритний гравець, і наша команда тупо не встигала за ним. На цю гру я хочу сказати, це непоганий досвід для нашої команди, і з подальшими іграми наша команда буде становитися більш зіграною та покаже кращий результат.
Ну, така різниця в програші 40 балів також повинна бути, щоб хлопці розуміли, куди їм ще потрібно рости.
Так, але загалом дивитись на це було доволі, доволі приємно, власне, на гру безпосередньо молоді. Переходимо до другої гри. Друга пара – це Молодь, благодійний фонд, сім'я БК Чернігів. Гра закінчилась з рахунком 51-82. Це було так само доволі передбачено, не дивлячись на урізаний склад БК Чернігів. Вчергове ми не побачили на майданчику Володимира Чихуна, Артура Квача.
Артура Квача. Але у них з'явився новий гравець Олександр Цвєтков, людина, котра додавалася до цього складу на ігри вже на українському рівні, ігри першої ліги.
Власне, в цій грі Олександр набрав 7 балів, провівши на майданчику 22 хвилини. Ну, а лідером за кількістю закинутих балів став Олексій Фотієв, студент нашого університету.
Є Фотієв.
Про це треба сказати. І ми дійсно цим пишаємось. На другому місці Анатолій Осипенко так розмістився. І варто сказати, що давно ми і від Анатолія не бачили такої результативності.
Да, і 12 підбирань, і 3 перехоплення. Класна, класна статистика для бігмена БК Чернігова.
Я просто перед грою говорив з Денисом Заворотним, і у нього був дуже такий серйозний настрій на гру. І якраз новина про відсутність Артура, Дмитра Шапка, якого, до речі, не було, і Володимира Чихуна. І Денис так був дуже позитивно налаштований, вони збирались дати бій, і коли я, на жаль, не зміг залишитись до кінця гри, але коли дізнався про рахунок, це для мене стало несподіванкою. Тобто
У молотів із головних скорерів цього матчу є Широкий, 20 балів, плюс 7 підбирань, плюс 4 передачі. Непогано.
дуже-дуже
Непогано. Заворотня 11 балів, плюс 10. Ого, 10 підбирань Заворотний зробив. Нам потрібно тебе забирати, Денис, в команду на центрового. Будеш заміняти Пашу. І Фальчевський зробив 8 балів, плюс 14 підбирань. Ну, це їх реально базова статистика, хоча для Широкого 20 – це, напевно, рекордні.
І ще варто зазначити, що і Артем Широкий, і Дмитро Фальчевський обидва провели на майданчику 40 хвилин.
Ого, да.
Що доволі, доволі, доволі хороший показник, насправді.
Послухаємо коментарі гравців. З кого почнемо?
Ну, давайте, мабуть, з Молота і розпочнемо.
Стосовно гри з БКЧ. Доволі комфортна гра, суперник награвав молодий состав, хлопці БКЧ дозволяли грати на зустрічних курсах. Якщо глянути статистичні викладки, то доволі рівна гра. За виключенням відсотків реалізації з гри, саме двоочкових і триочкових кидків, що саме і стало причиною поразки. Дякую.
Дякую, Олександру, за коментарі. У мене є ще коментарі представника БК Чернігів Родіона.
Давайте послухаємо.
Що можу сказати про останню гру з Молотом, то відіграли непогано, захищали, забивали, робили все, що від нас вимагав тренер. На жаль, Молот був не в повному своєму складі. Я думаю, якщо були б всі гравці, то Вони б дали ще більш бій і не було б такого великого розриву, але все одно гра була крута. І ще плюс у нас в цьому матчі додався наш гравець Олександр Цвітков. Дуже гарний досвідчений перший номер. Через це Олексій Фотів відкрився і видав, мабуть, свою найкращу гру в області. Дуже класно відіграв, з'явився більше рух м'яча в нападі, почали більше розігрувати комбінації і просто було набагато легше в розіграші.
Треба було когось із молодих взяти, з того ж самого Фотіва, до речі. Він же заслуговує, я думаю.
Потім вже буде давати коментарі в іншій своїй команді.
А може ми Фотіву сьогодні дамо цю вашу штуку, що ви кричите кожного разу?
А можна Фотів, я думаю, він.
І ми переходимо до завершальної гри, яка насправді стала відкриттям цього туру шостого. Це поєдинок між командами ДЮСШ та Університет. Гра закінчилась з рахунком 65-75 на користь університету, але є декілька важливих запитань безпосередньо у мене. І хотілося взагалі, Ралфе, почати з того, послухати твій коментар, перш за все, до цієї гри. Чому так сталося? Ми можемо подивитись, я можемо навіть вивести отак рахунок за партіями на екран і подивитись, що протягом всієї гри команда «Університет» знаходилась в ролі команди, яка наздоганяла лідера.
Ми захотіли зробити такий легенький експеримент, випустити другий наш склад команди в першій чверті. Подивитися взагалі, як хлопці будуть рухатися, що у них буде виходити, що у них не буде виходити. Ну, <laughs> як бачите, щось пішло не так, і нам довелося вже виходити на другу чверть своїм майже основним складом і реально наздоганяти, що ми, от, якщо побачити на статистиці, ми їх тільки
Тільки в четвертій чверті, насправді.
в четвертій чверті наздогнали. Тобто, да.
Всю гру знаходились в ролі наздоганяючих. Але варто зазначити і доволі хорошу гру саме молоді, да, команди ДЮСШ. І ясна річ, що десь вони всередині така досвідчена людина, як Олександр Хоменко, він десь розумів, що буде у нас налаштування на гру таке трошки розслаблене, чого взагалі не можна було допускати, в принципі. У хлопців був настрій дуже потужний, і ми бачимо 16 балів від Романа Троцика, 14 балів від Жені Демченко, 12 від Ярослава Кислиці, тобто дуже-дуже потужно хлопці видали гру.
Але, Денис Борисович, дивіться, якщо ми подивимося на підбори, то у хлопців у ДЮСШ 59, у нас 43.
Але
Тобто на 16 підборів аж у них більше.
Тобто програли боротьбу під кошиком максимально.
Да. І ось це, мені здається, насамперед найголовніший аргумент в цій грі, чому ми весь час нас доганяли, бо ось ці підбирання реально зіграли дуже велику роль. Тому що ми забивали, що вони забивали, але бали другого шансу, так звані, от ми бачимо, що в них більше їх забито.
Пов'язано це так само з відсутністю Павла Ятченка, кому ми дали можливість відпочити перед грою з Сівером.
Так.
<laughs> От, але, тим не менш, перемога є перемога. Результат на табло. Наші найщиріші вітання команді ДЮСШ. Ми знаємо, вони зараз, до речі, знаходяться на турі ВЮБЛ у Львові. І, наскільки мені відомо, першу гру вони закінчили перемогою.
Вчора, да.
Вчора. Так. Сьогодні, як вони зіграли ще, ми ще не знаємо. І паралельно ще одна команда нашої ДЮСШ, за яку грає Іван Комок. Вони так само знаходяться на турі ВЮБЛ у Черкасах. І у нас є від Івана, ми попросили його перед зйомками сьогодні, щоб після гри він нам записав кружечок, розповів, як вони там, як вони зіграли першу гру. І у нас є від Івана таке невеличке привітання прямо з Черкас. Давайте його подивимось.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося в Черкасах. Грали ми з Авангардом, виграли їх. В мене career high 35 очок. Гра була дуже напруженою, але потім в кінцівці гри ми вийшли вперед та почали відриватися. Мені розбили голову, тут не видно, але я продовжив грати, та й все.
Я вважаю, що саме Іван Комок отримує в цьому випуску респект вулиць!
Так, а що по статистиці у нас у команди БК «Університет»?
Що?
Ми бачимо, Михайло Комок робить 23 бали, плюс 7 підбирань, машина, мішання, 4 передачі, 4 перехоплення.
Насправді, я скажу, дуже було приємно дивитись на Михайла. Його не було у минулому турі під час гри з БК Чернігів. І тут видно, що він скучив за грою. Ми сподіваємось, що в подальшому він з таким же рвінням буде брати участь в матчах і виривати свої бали. Молодець.
Молодець. Далі. Оксенич 18 балів плюс 5 перехоплень.
Про Оксанича щось треба додавати? Говорити, що молодець там і так далі.
Да, він саме токсичний в чернігівському баскетболі людина.
Далі.
Далі. Балюта Іван 15 балів плюс 7 підбирань, плюс 6 перехоплень, також машина. Михайло Пирак 14 балів плюс 3 передачі. Клас! Непогана статистика. Всі забили, всі підібрали, всі перехопили, всі віддали. Ось він баскетбол, люди, ось він, Лос-Анджелес Кліпперс.
Ну, себе похвалили, да? Тепер можемо послухати думку суперників.
Да.
Давайте, у нас є кружечок Єгора Хальченкова.
Для нас ця гра почалася дуже добре, але під кінець другої чверті ми втратили перевагу десь в 10-12 очок і вигравали лише на 5. Потім ми погано провели третю чверть. Ми багато втрачали м'яча та погано захищалися. На жаль, в четвертій чверті ми не змогли скоротити відставання, поборотися за перемогу. Особисто для мене це була важка гра, бо я повернувся після хвороби.
До речі, дуже незвично для Єгора результат 2 закинутих бала. Це насправді доволі несподівано і незвично. Ми сподіваємось, що в наступних іграх ДЮСШ ще себе покаже і розкриє свій потенціал максимально. А поки бажаємо їм успішних виступів на ВЮБЛ. Мені здається, для них це зараз в пріоритеті.
Так.
Так, і від команди «Університет» Михайло Пирак.
Михайло Пирак.
Давайте послухаємо думку.
Доброго дня, баскетбольна спільнота. Гра була дуже цікава. Ми почали не стартовою п'ятіркою. Хлопці з ОКДЮШ відразу почали емоційну гру, почали закидувати багато очок. Потім, коли ми вже трішки програвали, почали гру стартовою п'ятіркою, потім в другій четверті. І потім ми трішки почали наздоганяти. В ітозі виграли цю гру. Хочу подякувати хлопцям, Олександру Хоменку, нашим організаторам за те, що дають нам грати в цьому чемпіонаті. Дякую ЗСУ за те, що вони нас оберігають, дають змогу нам грати. Хочеться ще сказати, що наступна гра буде дуже важкою для БК університету, тому що наступна гра буде у нас проти БК Сівер. Тому приходьте, підтримуйте, дивіться на яскраву баскетбольну гру.
Власне, таким от видався попередній баскетбольний вікенд. Попереду сьомий тур. В сьомому турі відбудеться, на мою думку, найпотужніший матч – це зустріч команд БК «Сівер» та «Університет».
Буде гра за перше місце в групі.
Ну, ще ні, ще попереду буде гра у Сівера з Черніговом і Університета з Черніговом так само.
А, ну.
Але, на мою думку, це буде дуже крута гра, тому...
Запрошуємо всіх, щоб знати і бути в курсі, коли у нас буде гра.
Так.
Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш ютубчик, якщо ви дивитесь нас на телебаченні. Ми всім раді.
І слідкуйте за сторінкою «Чернігівський баскетбол» у Фейсбуці та телеграм-каналі «Чернігівський баскетбол».
Денис Борисович,
Так. Yes, sir!
давайте згадаємо вчора ж гра Словенія проти збірної України. І кінчився рахунком 87-73 на користь Словенії. Чи ви дивилися?
Я, якщо чесно, почав дивитись початок, але потім якісь трапились справи в мене, мабуть, і <laughs> гру я до кінця не додивився. Проте я слідкував за рахунком онлайн.
Угу.
І я знаю, що першу половину гри закінчили на користь збірної України.
Да.
От. Але, врешті-решт, Словенія отримала перемогу. Мені здається, що грала збірна без лідерів своїх.
Да, наша збірна точно без лідерів, Словенія також грала без Луки Дончича. Але мені здається, просто реально наші хлопці-красавчики, що боролися з такою збірною топового рівня. Їм трохи не вистачило професіоналізму, може, якогось там, бо Словенія це на дві, може, голови чи на три голови збірна сильніша, ніж ми.
Ну нічого, в майбутньому, я знаю, деякі гравці БК "Університет" будуть грати за збірну України, і я думаю, що Лука Дончич буде нервово відпочивати на лаві для запасних.
Оу. Оу, вау.
Власне, такий видався баскетбольний вікенд.
Не забувайте донатити на ЗСУ. Всі посилання, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, будуть під цим відео.
Слідкуйте за чернігівським баскетболом. З вами був Ралф
З вами був Денис Борисович.
і Герман.
Начебто так його звати?
Начебто так. Побачимось!